Ви, водій, рухаючись на сірому автомобілі, вирішили повернути праворуч на другому перехресті. Ви включите показчик повороту, як показано на малюнку. Проїдете перехрестя перше і включите показчик повороту, щоб не вводити в оману білого водія. Включите показчик повороту, як показано на малюнку, і для запобігання дорожньо-транспортної пригоди з білим автомобілем попередите його звуковим сигналом. Отакої.
Ввімкнув, а поїде прямо, виходить, а?
Вводимо в оману. Так.
Тобто я зараз таки їду по типу на сірому, вмикаю показчик направо, а мені потрібно повернути за. Цей такий хоп, преться, і в нас Добрий вечір.
ДТП. Добрий вечір. Ведющий.
Ведющий, тому, звісно, що я повинен ввімкнути показчик після того, як я його
Але ж в населеному пункті.
проїду. Що? Мгм.
Нічого, нічого. Без підказок.
Що?
І отже, ваш варіант другий буде.
Другий варіант.
Правильний варіант відповіді. Другий.
Тю, так, а що ви мене збивали, я не зрозумів.
Проїде перехрестя перше і включить показчик повороту, щоб не вводити.
Тебе збивають. Стоп. А що в населеному пункті?
Ну, в населеному пункті показчик повороту треба подавати за 50-100 метрів до маневру.
Ну так, але так нельзя.
Такої. Але в таких ситуаціях забороняється вводити в оману водіїв.
Звісно.
Отакої.